Так склалось, що мене зупинили копи. Вообще, я не це просто якась знак подлості. У мене ж нема реєстрації на машину, це не мої номера. Я сразу думаю: господи, що зараз буде? Блін. Короче, у мене такий треш случився, така жесть вообще. Шамають. Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але у мене не було, ну, номеров на неї. Ну, поняли, в чому прикол? То номера реєструються на певну людину, і коли ця людина віддає собі свої номера, то по факту, ну, равноцінно, як вона віддала тобі твій паспорт, і ти по його паспорту щось робиш. А ми ще зробили слідуюче. Ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину, ми одну бумажку заповнили, а дали тому чуваку, який мені продав, а ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав: ладно, все, я дома заповню. А який розклад? Зупинили на машині, сняли номера, всі документи на машину забрали, машину пофоткали. Я кажу: віддайте хоч документи на машину, я поки зроблю страховку, реєстрацію, прийду, заберу машину, заплачу штрафи. Кажуть: ні, бо папер, який оформляли на машину, остався у продавця, залишився. А мій документ, який мені оставили, я дома мав його заповнити. Він каже: я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Спочатку пришліть мені фотку того документа, брати машину, якщо ти їхав без номеров. Що взагалі в Німеччині світить за таке, бо мені сказали, там штраф щось тисяча, а може декілька тисяч.